Незважаючи на війну і її наслідки, ми тримаємо баланс між підтримкою наших військових та створенням комфортних умов для життя мешканців міста. У 2024 році ми продовжили роботи по забезпеченню централізованим водопостачанням віддалених мікрорайонів міста, адже близько 15% мешканців міста досі не мали доступу до водопостачання. Я вважаю, що може, мало хто знає, що у нас є така проблема, і 15% мешканців до недавнього часу не мали, саме в такій пропорції, не мали центрального водопостачання. У 2023 році було проведено 6,5 кілометрів нового водопроводу, таким чином забезпечивши питною водою 3,5 тисячі мешканців мікрорайону Кулебівка. В минулому році розпочали оновлення ділянки в районі вулиці Північної, де закінчили роботи щодо заміни кілометра 200 метрів труб. Це дозволить здійснити перепідключення даних абонентів від мережі Укрзалізниці до мереж міста і забезпечить населення стабільним водопостачанням. Також за кошти міського бюджету було здійснено придбання насосної станції для забезпечення сталого водопостачання мешканців багатоповерхового будинку по вулиці Гідності, 124, адже вони неодноразово скаржилися на відсутність води на верхніх поверхах. Зараз такої проблеми вже немає. Задля безпеки мешканців багатоквартирних будинків у 2024 році ми надали фінансову підтримку ОСББ та ЖБК для поточного ремонту ліфтів, покрівель, вхідних груп, цоколів, вікон на загальну суму 1,5 мільйона гривень. Нам вдалося продовжити роботу щодо оновлення зупинок громадського транспорту та встановлення нових зупиночних павільйонів. Протягом 2024 року в місті облаштовано 19 зупинок. В деяких замінено старі конструкції на сучасні, інші зупинки відновлені з нуля, встановлені нові. В наших планах осучаснити всі існуючі зупинки по місту. Це, так би мовити, генеральне завдання. Не забували і про благоустрій. Силами комунальних підприємств встановлювали лавки, урни, вирощували квіти в міській оранжереї. Хочу підкреслити, в міській оранжереї. Слідкували за чистотою території. Квіти, які висаджуються по місту, це є результатом кропіткого вирощування нашими чарівними жіночками, працівницями комунального підприємства «Рідне місто». Так, знову ж таки, для довідки. З ряду об'єктивних причин не в повному обсязі нам вдалося реалізувати намічені плани щодо поліпшення дорожньої інфраструктури міста. Основні заходи включали поточний ремонт доріг, підсипку, грейдерування, а також роботи з ліквідації аварійних ям. Щоб запобігти подальшому руйнуванню асфальтобетонного покриття, провели забивання тріщин бітумом загальною протяжністю більше 10 кілометрів.
Здійснили поточний ремонт на десятках вулиць. Провели роботи з грейдерування та підсипання дорожнього покриття на близько 30 вулицях та провулках міста. Взагалі я хотів би зазначити, що нам для того, щоб комфортно було пересуватися містом, так, загальна картина, нам треба капітально відремонтувати приблизно 300 кілометрів доріг, які проходять по території нашого міста. Тоді ми будемо вважати, що проблема з дорогами буде вирішена. Але бачите, 300 кілометрів, тобто це досить немаленький об'єм, і його треба поступово робити. Виконано поточний ремонт внутрішньоквартальних та дворових проїздів доріг, проїзних доріг, подекуди з облаштуванням тротуару та місць для паркування. Звісно, працювати ще є над чим і хочеться зробити більше, тому у 2025 році продовжимо роботу в даному напрямку. Комунальні служби продовжили роботу по відновленню мереж зовнішнього освітлення та покладанню нових ліній. За 2024 рік змонтовано більше 2 кілометрів нових ліній зовнішнього освітлення, відремонтовано майже 10 кілометрів існуючих ліній, замінено та встановлено майже 500 світильників та 800 ламп. Також проведено поточний ремонт мереж внутрішньодворового освітлення. Протягом року продовжували постійну роботу у напрямку покращення пропускної здатності мереж зливової каналізації. За 2024 рік працівниками комунальних служб було проведено очищення майже 100 зливових приймачів та ремонт десятків колодязів. Продовжуємо реставрувати та відновлювати навіть і ті дощоприймачі, які були давно засипані, заасфальтовані. У 2024 році ми посилили роботу щодо вакцинації та стерилізації безпритульних тварин. З допомогою волонтерів та працівників комунального підприємства вдалося відловити та провести відповідні процедури сотням тварин. Для покращення взаємодії між службами нашої громади і самими мешканцями міста в березні 2024 року ми запустили в роботу міський інформаційний центр. Може, багато хто не знає, будь ласка, ви дізнаєтесь, що це таке, і цим можна і треба користуватись. Він націлений на те, щоб стати ефективним та доступним інструментом для вирішення проблем мешканців, з якими вони стикаються у своєму повсякденному житті. Кожного дня працівники центру приймають заявки від жителів, надають консультації та контролюють виконання цих заявок, намагаються вирішити різноманітні проблеми. Більше 500 заявок вже успішно задоволені, якісь знаходяться досі в роботі. Завдяки німецьким партнерам вдалося дещо покращити матеріально-технічну базу комунальних підприємств. Наша громада отримала вантажний автомобіль Citroen Jumper, самоскид MAN, міні-навантажувачі Bobcat, спеціальний автомобіль для виїзду бригад на аварійні ситуації.
Загалом надана допомога приблизно на 300 тисяч євро. Це теж, до речі, результат кропіткої роботи за рік приблизно для того, щоб провести перемовини з нашими німецькими партнерами. Після того, як ворог понівечив нашу комунальну техніку, ця допомога для нас була дуже необхідною. Я вдячний партнерам за підтримку.